Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Щодо цього витоку, а, нібито планів, спільних планів Пентагону і е, З С У щодо контрнаступу.
Те, що у них є страх перед цим контрнаступом, я не маю ні найменшого сумніву. Але все ж таки можна припустити, що яка, якась частина цих документів є правдивими, навіть якщо там щось переробили, домалювали і тому подібне. Викажу свою позицію, чому це відбулося саме зараз. Момент перший, попереду Рамштайн. І росіяни отим таким інформаційно-психологічним тиском намагаються посіяти якусь паніку, недовіру союзників один до одного. І в першу чергу, щоб ми, українці, в тих викривлених цифрах стосовно наших утрат засумнівалися у нашому воєнно-політичному керівництві. На мій погляд, жодної мети цієї мети не досягнуто. Другий момент, не забуваємо, пропаганда в них мусить працювати. Вони мають показувати, що дивіться, які в нас могутні спецслужби, що украли документи навіть у всемогутнього Пентагона. І, на мій погляд, найголовніша мета – це починати розхитувати саме американське суспільство проти президента Байдена. От, мовляв, Байден не контролює ситуацію і не може зберігати державні секрети. До нової президентської гонки по великому рахунку уже небагато. І з нового року вона вже почнеться. І росіянам треба зробити все можливе, щоб Байден вдруге не сів у своє крісло.
Крим готується до контрнаступу, будує фортифікаційні спорудження. Як ви бачите зараз ситуацію в тимчасово окупованому Криму?
Ну, якщо ви говорите про ті фортифікаційні спорудження, котрі вони будують вздовж е, узбережжя, то, направду, з воєнної точки зору вони не мають жодного значення, бо ніхто в моря штурмувати Крим не буде. В першу частину це, в першу чергу, це все робиться для того, щоб власне, що укронацисти вже близько, і треба якось до цього готуватися. Як би це дивно не звучало, але брати Крим у воєнному сенсі, як я це бачу, в якійсь частині навіть легше, ніж проходити стару лінію розмежування по Донбасу до двадцять четвертого лютого минулого року. Потрібні далекобійні ракети, щоб повністю знищити Кримський міст, і потрібна хороша авіація, щоб закривати повітря над Кримом. Якщо це вдасться зробити, то рано чи пізно всі там і цивільні, і військові будуть виснажені, і воювати не буде кому.
Наша проблема в том, что мы никак не можем объяснить людям, кто начал эту войну. Даже вот эта операция, когда началась.
Ці чудернацькі чоботи – протимінні черевики. Дві хвилини на кріплення ноги і можна рушати на небезпечні ділянки.
Якщо мета зберегти собі ноги, то це саме для цього. Якщо мета йти танцювати, то танцювати в них, звісно, важкувато.
За мирних часів на цьому підприємстві ремонтували автомобілі. З початком повномасштабної війни налагодили виробництво бронежилетів п'ятого класу, а нещодавно зацікавилися новими розробками для саперів.
Мого родича, там, ну, дальнього родича, скажімо, знайомого, відірвало пальці, він розмінував, ну, не розмінував, а евакуював авто і підірвався на цьому лепістку, чи як воно називається. І тоді була ідея зробити такі броньовані стельки. І з цією ідеєю я прийшов до Д С Н С.
Рятувальники передали виробникам канадські Spider Boots, аби ті створили щось подібне, адже оригінальне виробництво припинене.
Робота почалась ось такого оригінального зразка, який передали нам Д С Н С. Це якраз і є той черевик, який розроблювала канадська якась там компанія.
Власну модель інженери розробили за місяць. Кажуть, довелося повозитися, обираючи матеріал та змінюючи конструкцію.
Первоначально мы сняли силиконовую матрицу с изделия. Э, Пытались их ножки повторить, это скульптурный пластилин специальный. Но решили, что это как бы очень сложно. Ну, так как у нас был три дэ принтер, инженер, он нам нарисовал свои ножки.
Кожен чобіт важить близько чотирьох кілограмів і має захистити ногу сапера не так від переломів, як від травматичної ампутації.
Якщо ти наступаєш ногою на міну, то п'ятно контакту, воно якраз під твоїми пальцями або стопою, п'яткою. А якщо ти в цих черевиках, то п'ятно контакту воно йде трішки далі від самої ноги. Вибухова хвиля, вона розсіюється завдяки пологому такому корпусу.
Канадські спайдербутси добре себе зарекомендували під час гуманітарних розмінувань в Азії та Африці. Ефективність харківського аналогу довели польові випробування.
Якраз так звана пелюстка, сорок грам вибухової речовини. Відірвала лапки, які можна замінити, болти на місці, захисний корпус на місці, нога ціла, кріплення ціле. Друге випробування — це була міна П М М два, сто грам вибухової речовини. Відірвало також лапки, трішки зламало корпус, його, е, кріплення ціле, взуття ціле, ногу зламало, але не відірвало, сталася кінцівка на місці. І третій експеримент випробування — це міма, міна П М М один. двісті грам вибухової речовини. Наступили на неї іззаду, перевірити, як веде себе задня площадка. Розірвало корпус, болти на місці, ножки відірвало, зламало кріплення, але, як ми можемо побачити, Взуття ціле.
Розробники вже мають замовлення на виробництво першої партії протимінного взуття для харківських саперів. Також зацікавився спайдербутсами обласний департамент цивільного захисту. Кажуть, чоботи стануть у пригоді і електрикам, які відновлюють енергопостачання на деокупованих територіях.
Не должны жители стран НАТО чувствовать себя спокойно, когда русский человек страдает. Не.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.